Терапевтична казка для дітей та дорослих про душевну біль. У далекому королівстві, серед гір та густих лісів, жила дівчина на ім'я Селена. Вона була лагідною, доброю душею, але за її добротою ховалася глибока душевна біль. Селена втратила близьких, зазнала розчарувань у любові, і кожен новий день здавався їй важчим за попередній. Вона носила свою біль у серці, не показуючи її нікому, бо вважала, що лише сама повинна справлятися з нею. Одного вечора, коли Селена сиділа на березі озера, її серце було важким від суму. Вона дивилася на воду, сподіваючись знайти відповіді на свої запитання. Але озеро мовчало. Раптом вона помітила старого мандрівника, який наближався до неї. Він був одягнений у простий одяг, але в його очах світилось щось особливе – мудрість і спокій. «Чому ти така сумна?» – запитав мандрівник, сідаючи поруч. «Я страждаю», – зізналась Селена. «Моє серце переповнене болем. Я втратила віру у себе, у людей, у майбутнє. Я не знаю, як маю жити далі». Мандрівник уважно подивився на дівчину і сказав: «Твій біль – це твоя душа, яка просить про зцілення. Душевна біль – це не лише страждання, але й можливість змін. Це знак, що твоє серце переживає щось важливе, що воно шукає новий шлях». Селена замислилась. Але чому ж я повинна страждати? Чому біль не відпускає мене? Мандрівник усміхнувся і, вказавши на озеро, відповів: «Подивись на воду. Вона спокійна зараз. Але коли вітер здійметься, вона розбурхається. Чи стає озеро поганим через це? Ні. Воно просто реагує на зміну навколо. Так само і твоя душа. Біль – це природна реакція на втрати, розчарування, але він не визначає, хто ти є. Біль лиш показує тобі, що щось важливе в твоєму житті змінилося, і ти маєш навчитися жити з цим».
Але як мені це зробити? Запитала Селена. Мандрівник подумав і відповів. Спершу прийми свій біль. Не намагайся втекти від нього. Твоя душа болить, тому що вона переживає трансформацію. Це природно. Після прийняття почни слухати свою душу. Вона розповість тобі, чого саме не вистачає. Можливо, тобі потрібно більше турботи про себе, більше часу на відпочинок або навіть пошук нових шляхів у житті. Селена замислилась над його словами. Вона ніколи не дивилась на свій біль як на можливість. Вона завжди вважала його лише стражданням, від якого треба було втекти. Але ж як мені почати слухати свою душу? Запитала вона. О, ти вже на цьому шляху, відповів мандрівник. Кожен раз, коли ти зупиняєшся і відчуваєш свій біль, ти даєш собі шанс на зцілення. Навчись піклуватись про себе, звертай увагу на свої потреби, слухай свої відчуття. І найголовніше – нікуди не поспішай. Зцілення душі вимагає часу. Біль не пройде за одну мить, але з кожним днем, коли ти навчишся жити з ним, він стане менш важчим. Селена вдихнула глибоко, відчуваючи, як трохи легшає на серці. Вона зрозуміла, що її біль – це не ворог, а її вчитель, який допомагає їй зрозуміти себе ще краще. Відтепер вона вирішила не боротися зі своїм болем, а приймати його, вчитися в нього і дозволити своїй душі поступово зцілитись. Мандрівник піднявся і наостанок промовив. Пам'ятай, дорога Селено, біль приходить, щоб розбудити тебе і показати тобі нові горизонти. Але тільки ти вирішуєш, як цей біль вплине на твоє життя. Довіряй своїй душі, відчуттям, і вони проведуть тебе через ці випробування.
Селена посміхнулась і подякувала мандрівникові. Вона знала, що її шлях зцілення буде довгим, але тепер у неї була надія і розуміння, що її душевна біль – це частина її зростання. Мораль цієї казки є такою, що наша людська душевна біль – це не просто страждання, але й можливість для зростання і зцілення. Важливо не тікати від болю, а приймати його як частину свого шляху, слухати свою душу, хоча б намагатись її почути і піклуватись про себе з любов'ю. Адже біль вчить нас розуміти себе краще, відкриває нові шляхи і допомагає стати сильнішим.